Всем привет, дорогие друзья! Э, у меня такая новость. Очень же, дорогие друзья, э, прикольные ставьте лайки и заходим в Google Chrome. Я вам рассказываю, дорогие друзья. Вы подписку на мой YouTube-канал, подписывайтесь. И давай вам расскажу, что будете знать. Вам эта новость понравится, дорогие друзья. Новость неплохая, но интересная. В первый сайт зайдем. Да-да-да. Э, первый сайт зайдем. Давайте заходим. І так далі. Производство дисплею без рамок стало ближче. ближе. Кон... Не... Рент. А, вала... лазер 264 нм з с... патеріей по... по... мене 1 пікселя. На... Конференции Германии компании Друзья Конхент известное решение для лазерной обработки раскрыла новое направление развития, высокоточная лазерная резко панели, позволяющиеся приблизиться к созданию дорогие действительно безрамочных экранов. Сьогодні даже устройство с безграничними дисплеями використовують скриту рамку. Так стекло, Десь із незбіжно повереждається по лінії різа. І є тот участок, приходиться прятати під кантовою, котрий одновременно зачищає край матриці від розслаблення і механічного воздействия, дорогі, і так далі. Неплохо воздействие. Но. Дракие бойтесь на ткюстый лазерный херн. Компания призмотривала результаты тесту различных при применений в стандартного извлечения длинной волны 355 нам края остаются неровными, а слои дисплеи отделяются наверно Рамка наверное слой А 350 края, края остаются не, не, не слои дисплея отделы отделяются не, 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 не равномерно рамка всі дисплея отделяется не равно рамка все равно необходимая Дима переход на 345 улучшает ситуацию, но не решает. Проблему, но ну, не решай проблему, полностью не, на, на ближайший эффект делает использование глубокого ультрафиолета с дисплейной ну, волны. В 200, результат получается настолько чистым, что потеря по на границе менее одного пикселя. По сути, дорогие друзья, разделение идеи идет по уже существует. Так, существенному технологічному зазору между пікселями шириною около 50-60 км открывает путь к дисплеям без відомої рамки. Но однак, технологія від под... э масової реалізації, Доступні Лазери можность 10 Вт, не обеспечивает необходимої э скорості обработки панелей было бы слишком медленно недільним е, і дорогим. по е, оцінці компанії для промишленого е, внедрення дорогих дітей, будь-яка наша, подробності, подробності по надобіця, дорогі друзі, понадобіться оборудовання на 20 Вт і вище, крім того, розробку потрібно буде адаптувати під реальні производительні лінії і протестувати у виробників дисплеїв. Ладно, і якщо технологія досягне нужної виробничості, ринок може отримати первіє ну, одно справжнє жмо безрамочне устройство без загнутих стёкол. І, дорогие друзья, візуальних ущі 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 шириний потенційно такі панелі знайдуть преміальні в смартфонах, ноутбуках, і же, дорогие друзья, знайдуть пане такі ж анекдоти в э, смартфонах, навіть такі, такі, такі анекдоти, які друзі стягають, що там покажуть. Ну, а на ноутбуках, моніторах і мене не йдуть при приміняннях в смартфонах, ноутбуках і моніторах, і телевізорах. Поки вже робота знаходиться на стадії по готовки к індустріальним питанням. Ну, Адрі, ну, подивіться, дорогі друзі. Ну і дно э, направлення виглядає перспективно для ближайших років. Ладно, дорогі. я сказав, що при визвісті, що без рамок стало ближче до... Інфірент продемонструвала лазер на 261 по втраті меня один піксель. Вам же, ж подобаються новини? Дайте лайк, выставіть підписку на моє YouTube канал, дорогі друзія. І е-е, всім спасибо за просмотр данного видео. Подобається, дорогі друзі, такой же е-е, такой же лазер на 261 по по втраті один пікселя. Только лайк, улепіть підписку на моє

Всем до скорых встреч. Увидимся в новых видеороликах. Э, роликах. Дорогие друзья. Влепите лайк.